Сирні палочки. М-м-м. Вітаю вас на каналі Щось добреньке. Нам потрібно листкове тісто, кунжут, сушені помідори, яйце, борошно, сир. Ідемо розкатувати тісто. Натираємо сир, посипаємо сушені помідори, накриваємо листом тіста і розкатуємо. Нарізаємо паличками та скручуємо і викладаємо на форму. Збиваємо яйце, додаємо води, перемішуємо і змащуємо палочки. Посипаємо кунжутом, ставимо в духовку на двісті градусів двадцять три хвилини. Ммм, наші палочки готові. Всім смачного!